Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка.
Продовжуємо говорити про те, що окупантам не вдається нічого. Не вдалося Путіну отримати від Сі те, чого він хотів. Не вдається їм вже за другий місяць запеклих боїв, які насправді тривають за місто уже восьмий місяць, взяти Бахмут. Про це повідомила, зокрема, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Каже, не вдається окупантам, попри всі їхні спроби оточити місто. Насправді все видається навпаки. І ем, підмічають також в Інституті вивчення війни, що не вдається їм взяти Бахмут, попри усі спроби. Та, чесно кажучи, вони й самі вже бачать, що щось іде не так, що легкої прогулянки не буде ані під час контрнаступу, ані видається їй зробити і під час їхнього типу великого наступу, який фактично не відбувся, але при цьому вже теж добігає кінця. Про що говорять на пропагандистських помийках телевізійних, давайте почуємо.
То есть вам для того, чтобы а, окружить и изолировать не один город, а целый вот а, масштабный район, нужны сотни тысяч солдат, огромная концентрация тяжелой техники. С Мариуполем это получилось. Мариуполь был окружен, но опять-таки по той простой причине, что это порт. Получится ли то же самое? Ну, смотрите, у нас это не получилось даже с стратегическим городом Угледар, о который наша армия бьется уже несколько месяцев. Вагнера штурмуют Бахмут. Бахмут — это не Днепропетровск, это не Одесса, это не Запорожье, это всего лишь небольшой город. То есть гигантские усилия, гигантские, гигантское количество огня.
Ну, він би трішки вивчив цей Сергій Мардан військову справу, тому що не можна порівнювати Бахмут, Соледар і Вугледар з Маріуполем, тому що Маріуполь з одного боку порт, а з трьох сторін вони також атакували. Тобто був Маріуполь в оточенні відразу, і звідти війська наші виходили. Вже в майбутньому будемо з'ясовувати, чому відходили, чи був такий наказ війни.
Ну так, це питання, які після війни, і хто там розміновував Херсонщину.
Так. Але якщо говорити про цього Сергія Мардана, то я вам нагадаю, це саме ця фізіономія, яка дуже раділа, що б'ють по цивільній інфраструктурі по Україні. В тому числі, я вам нагадаю, коли прилетіло в неділю в Дніпро, в Дніпро в багатоповерхівку, де було багато смертей цивільних. І він дуже радів.
чотирнадцятого січня це відбулося по обіді суботи, після шістнадцятої люди просто пили чай на кухнях, люди просто зустрічали суботній день, тоді ходили з колядками, колядували, і масштабна повітряна тривога була по всій Україні.
Так.
Саме Дніпро стало таким місцем прицільної атаки ворога. Х п'ятдесят п'ять, здається, так, які Україна не має можливості збивати через відсутність ще відповідних систем П П О.
Власне.
Цинічно, ганебно, як завжди, просто продемонструвати своє отаке криваве обличчя свого режиму. Вони тоді влучили. Багато дітей загиблих було, діти, які починали своє життя, які Займалися танцями. Пам'ятаєш, так, п'ятнадцятирічну дівчинку, життя якої лише починалося, і мама була на роботі.
Угу.
Ну, за все це, власне кажучи, і буде їм відповідальність. За все це почали вже вручати їм ордери. Міжнародний кримінальний суд Гааги, він працює. Частина не публічна теж працює, тому що не всі ордери ем ка ес треба розголошувати. Тож отримають вони по заслугах.
І, власне, це от Сергій Мардан, ти дуже правильно заакцентувала, тому що це, це була неділя. Та? Прекрасно окупант знав, що неділя – це вихідний день, і в більшості люди залишаються в домівках. Повертаючись до того, що наговорив цей Сергій Мардан, він каже, що на Бахмут, аби взяти Бахмут, треба сто тисяч, сотні тисяч брати росіян. Вже є повідомлення від Головного управління розвідки, що Росія максимум в місяць може збирати цих от живої сили, це орієнтовно двадцять тисяч. І це при тому, що ці двадцять тисяч треба десь навчити, треба щось дати в руки, одягнути і відправити на фронт якось.
Одяг... Та одягнути.
Прекрасно знаємо, що леву частку вони відправляють в Білорусь навчатись, тому що вони фізично не можуть такий обсяг живої сили навчати. Військові експерти що кажуть, що єдина перевага, в чому може бути росіян, окупантів, це, звісно, фізично їх може бути більше, так? Але не доводиться взагалі говорити про їхню підготовку, тому що військово-промисловий комплекс, як би не говорив Путін, що економіка повертається в інше русло, ми розвиваємо та економіку в нових реаліях, він, ну, важко йому сказати, та, що в дупі в них економіка, та?
Імпортозаміщення працює. Ну та, та. І що дефіцит бюджету за два місяці виконав той дефіцит бюджету, який був закладений на рік.
Інші реалії. Знаєш, про що я подумав? Що це єдина річ за останні, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, що вони виконали і перевиконали. Це така от чорна дира в них в бюджеті. Оце вони молодці.
Чорна діра в бюджеті і чорна мітка на Путіні, отак і живуть. Чорні, помічені. І навіть а, згадували ми вже терориста Стрілкова Гіркіна, і от а, в нього нова заява, ну нова стара, він закликає Путіна заткнутися, цитую, і каже, що той поводиться як ганчірка. Ну це вже далеко не перша критика із, а, від терориста Гіркіна до Путіна, але каже, що е, критикує він далі президента. Переконаний, що Путін зациклений на тому, що його начебто обдурили. Ще Гіркін скаржиться, що Путін став посміховиськом, бо в чотирнадцятому році російські війська без жодного пострілу могли там кудись іти, а от зараз навіть із гіперзвуковою зброєю не змогли дійти не те, що до Одеси, а навіть не зайшли до Харкова. До речі, це ж Путін якраз ем, вихвалявся, що і пояснював, чому він не почав повномасштабну війну в чотирнадцятому році, бо не економіка не була готова, ніби вона зараз готова, її вже немає. Не було у них озброєння такого, яке потрібне, а от тепер в них є гіперзвукове. Щоправда, нічого воно їм не дає. А крім того, коли Путін чи його дублер, скоріш за все, їхав нічним Маріуполем, під нічним покровом, аби не бачити наслідків своєї руйнації міста, то він там рахував, до речі, Ігоре, каже, оце ж тут до Одеси там двісті з чимось кілометрів, а це звідси недалеко і до Миколаєва, і, і що?
А це він рахував відстані, куди ми можемо бити нашими ракетами, я зрозумів, правда? Напевно, Хаймерси.
Напевно, він і
Чому я згадав Хаймерси? Тому що є...
переживав, що прилетить йому цей подаруночок вдячності за Маріуполь.
А є чим, до речі, ну, тому що оголосили Сполучені Штати, що є нова допомога.
Угу.
Новий пакет в розмірі триста п'ятдесят мільйонів доларів.
А ну, давай.
До нового пакету американської допомоги якраз війдуть, зокрема, і боєприпаси для наших хаймерсів. Про це було заявлено вчора, і я процитую, що сказали про цю допомогу. Сьогодні, від, відповідно до делегування повноважень президентом Байденом, я даю дозвіл на передання Україні американського озброєння та обладнання на суму триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар Ентоні Блінкен. Тому не переживайте, ви нам лічіть відстань від Одеси до ваших позицій, а ми вже знайдемо чим по вам гатити.